п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року на зборах козацтва біля містечка Тягина на правому березі річки Дністер була прийнята перша в світі Конституція. Це була без перебільшення подія світового значення. На світ вперше з'явився закон, який визначає державний устрій, порядок і принципи функціонування представницьких, виконавчих та судових органів влади, виборчу систему, права й обов'язки держави, суспільства та громадян. І народила цей революційний документ українська земля. Це була перша Конституція України, Конституція Пилипа Орлика. Вона представляла собою договір між новообраним гетьманом Пилипом Орликом і козацькою старшиною і козаками, який визначав права та обов'язки всіх членів війська. Конституція була затверджена королем Швеції Карлом дванадцятим в складний час для української державності. Договір зберігся у декількох редакціях: основний та скорочений тексти латинською мовою, а також два тексти староукраїнською мовою. Зокрема, рукописи скороченого варіанту і преамбули основного варіанту латиною зберігаються у Національному архіві Швеції, а оригінальний рукопис договору староукраїнською мовою із власноручним підписом Орлика та печаткою війська Запорозького у Російському державному архіві давніх актів. Хоча договір не вступив у повну силу через несприятливу міжнародну ситуацію, проте протягом кількох років його положення частково діяли на теренах правобережної України завдяки походам військ Пилипа Орлика та визнанню його влади місцевим населенням. Якби ми мали незалежність у тисяча сімсот десятому році, якби наша держава не була завойована, поглинена, то наші би історики відстояли би право Конституції Пилипа Орлика вважатися першою модерною конституцією в західному цивілізаційному світі. За нею можна жити і сьогодні, якщо прибрати певні застереження.
Нехай станеться навікопомною війська Запорозького і всього народу малоросійського славу й пам'ять.
Ці слова гетьман Пилип Орлик виніс на першу сторінку своєї Конституції. Саме так звучать вони у списку, зробленому козацькими писарями.